п'ятнадцятого липня – День української державності. Свято засноване чотири роки тому, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Саме тоді президент Володимир Зеленський підписав указ про відзначення його на державному рівні. Першим офіційним логотипом відзначення Дня української державності була фраза «День державності. Досвід тисячоліть». Тож про який тисячолітній досвід українського державотворення йде мова і яке значення має цей день в умовах теперішньої російсько-української війни, наша розмова із українським істориком, доктором історичних наук Юрієм Присяжнюком. Вітаю вас! Отож, Юрій Петрович, в календарі державних свят України є День Незалежності двадцять четвертого серпня, є День Соборності двадцять друге січня і ось тепер День Державності. Скажіть, про що це свято і чому, на вашу думку, саме така його назва?
Справді, у нашому календарі кілька свят, яких ми могли б визначити як певна така синонімія. От, але якщо уважно вдуматися в кожне з цих свят, то воно все ж таки має свою специфіку. Наприклад, День Незалежності, двадцять четвертого серпня, ми його відзначаємо в зв'язку з подіями тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І тут виникає питання, чи достатньо цього дня, чи достатньо цього, цього терміну незалежність для того, щоб окреслити всю глибину значення того, що ми хочемо цим сказати і чого досягти. От, як на мене, ні. От, тому що виникає просте питання, від чого ж ця незалежність? Росія, пригадується, події тисяча дев'ятсот дев'яностого року першою проголосила суверенітет. Тобто ми виходили від кого? Від Росії, від Совєтського Союзу, який розпадався вже сам по собі, і таке інше. Я розумію, що з роками, століттями цей термін може набути такого сакрального значення, як в Сполучених Штатах, наприклад, да? День Незалежності, вони чітко розуміють, про що йдеться. У нас ситуація дещо складніша. От. І найголовніша е, суть цієї незалежності – це, власне, є національна держава. І тому для того, щоб підсилити цей чинник державності, е, запроваджено це свято. Як на мій погляд, цілком слушно.
В президентському указі зазначено, і тут я зацитую, що спираючись на історію української державності та розквіту держави часів Володимира Великого, який прийняттям у дев'ятсот вісімдесят восьмому році християнства на Русі засвідчив цивілізаційний вибір Київської Русі, встановлено це державне свято. Тож чому і яким чином, на вашу думку, релігія пов'язана із державністю і як прийняття християнства позначилося на подальшому розвитку Київської Русі?
По-перше, щодо дат, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Всі дати, які є в повісті минулих літ, ну, принаймні до дванадцятого століття, це дати умовні. Це окрема тема, окрема проблема наукова, але я просто констатую цей факт. От. Тому дата дев'ятсот вісімдесят восьмого року – це вже швидше наша історична пам'ять, ніж якась історична, даруйте, реальність.
От. Щодо релігії і церкви, це теж велика проблема. Чому? Тому що ми говоримо за середньовіччя. А в середньовіччі релігійний світогляд був, ну, не просто домінуючий, він був е, <laughs> абсолютно домінуючий, тобто він не мав фактично собі серйозної альтернативи на той час. Я маю на увазі, скажімо, науковий світогляд тощо, його просто не існувало. Людина сприймала світ через віру, віру в Бога, через церковні якісь канони. До речі, я хотів би тут додати, що крім релігійного світогляду, вірувань як таких, потрібно ще мати на увазі і саму церкву як певну інституцію, яка мала дуже поважний вплив на тогочасні відносини, на державне життя, зрештою, про що ви, власне, і запитуєте. От. Тому тут, коли ми говоримо про цю релігійно-церковну традицію, я так скажу, то е, ми передусім намагаємося мислити категоріями тогочасними, для того, щоб зрозуміти людей, чим вони були мотивовані і, власне кажучи, як досягали цієї мети. Значення дуже велике, але не тільки християнства. Ви запитуєте за християнство, це правильно, тому що це основний, так би мовити, основна сюжетна лінія тогочасного розвитку релігійно-церковного, а відтак і державного життя. Але я говорив би про цю проблему ширше, тому що, окрім віри, власне кажучи, мова йде про глиб, дуже серйозні геополітичні впливи. От, і я б, наприклад, поставив би візантійський вплив ширше, ніж прийняття християнства як таке. От, тому що це не лише віра, це культура, традиції, зразки, стандарти церковного, державного, зрештою, життя і так далі. До речі, Русь Україна не все запозичувала з Візантії, от, бо ми знаємо, що політичний устрій цієї держави і державне життя, власне, в самій Україні, вони суттєво різнилися. Для того, щоб акумулювати весь оцей комплекс, скажімо, проблем, <laughs> завдань, а найголовніше – побачити історичні паралелі, побачити історичну тяглість між минулим і сьогоденням, власне кажучи, і були прийняті такі рішення.
А як це позначилося на становленні держави Русь? Якщо ми говоримо в контексті сучасної російсько-української війни, то в якому стані, де і чи була тоді Московія, Московське царство, і яким був розвиток на сучасних українських землях?
Дуже складно тут відповісти однозначно, от, тому що є опосередковані впливи, а є, а є безпосередні впливи. От. Коли ми говоримо за таке явище, як Московська Русь, то, власне кажучи, це суто історіографічне поняття, тобто наукове кабінетне, якщо так простіше сказати. Тим більше воно виникає набагато пізніше, бо не існувало ніякої держави Московська Русь. До речі, щодо Київської Русі теж цієї держави не існувало під такою назвою. Ми маємо чітко зрозуміти, що існувала держава Русь, причому ця держава, вона літописна. Тобто це те, що дає нам літопис. А літопис не завжди говорить «даруйте правду». Тому ми можемо назвати літописна Русь, можемо назвати легендарна Русь, але це була держава однозначно з центром у Києві. І в цьому відношенні відносини з нашим ворогом, вони мають ґрунтуватися саме на цій, на, з нашого боку, принаймні, на ось цій реальності.
От, тобто ми повинні розуміти, що держава Русь існувала з центром у Києві, а держави Русь з центром у Москві ніколи не існувала. Це принципова різниця. Це найбільш болюча для них констатація історична, тому що, тому що вся їхня історіографія, вся їхня сучасна ідентичність, вся їхня імперськість і державність будується на цих квазінаукових наративах. От, і тому наша позиція, українська позиція, вона і не тільки патріотична, не тільки продержавницька в плані українських національних інтересів, але вона ще <clears throat> набагато більше відповідає, власне, історичній правді, історичним реаліям. Ну а щодо прийняття самого християнства, то треба сказати, що, безумовно, це був крок до цивілізації. От, тому що віра християнська, е, наряду з іншими деякими позиціями, ну, наприклад, поява писаного права, от, та інше, тобто вона виводила ось тогочасну спільноту, тогочасний соціум, вона виводила з варварського життя на, такі, на таку магістральну лінію тогочасних європейських цивілізацій, які, до речі, синхронно формувалися в Європі.
Тобто, чи можемо ми назвати наших прародичів представниками європейської цивілізації, які, як ви сказали, тільки но синхронно формувалися в Європі в епоху середньовіччя в той час?
Так, однозначно, однозначно. Русь Україна – це європейська держава, європейська цивілізація з цією особливістю, що це східний рубіж тогочасної і, я так розумію, сьогочасної Європи.
У указі президента згадано такі спадкоємиці Русі, як, тут я знову цитую, Галицько-Волинське князівство, Українську козацьку державу Богдана Хмельницького, Українську Народну Республіку, Західноукраїнську Народну Республіку, Українську державу, Карпатську Україну. Чому саме ці віхи історії, на вашу думку, відносяться до Дня державності?
Як на мене, це природній вибір, тому що ми у цьому переліку бачимо держави, які існували на теренах сучасної України протягом останнього тисячоліття, держави, які були створені місцевою людністю, ну, кажучи, на сучасний лад національними елітами, хоча в середньовіччі, зрозуміло, ми цей термін не вживаємо, але для раннього модерну, для модерну цілком прийнятно, цілком адекватно. Було б, напевно, дивно, якби ми сюди включили, скажімо, держави, які були сформовані на наших теренах завойовниками. В цьому контексті, до речі, дуже цікаве питання щодо Української Совєтської Соціалістичної Республіки. Тому що тут, як кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят, в тому сенсі, що ми розуміємо, що більшовицький режим – це привнесений ззовні, антиукраїнський, ну, у багатьох відношеннях недемократичний режим, тоталітарний, жорстокий, неукраїнський, одним словом. Але з іншого боку, нам не зовсім корисно викинути його з нашої історії загалом. Чому? Тому що в межах Совєтської Республіки, що була в складі Совєтського Союзу, відбувалися процеси, які для нас сьогодні цікаві, я б сказав, по-своєму корисні і таке інше. Ну, наприклад, Українська Совєтська Соціалістична Республіка була співзасновницею Організації Об'єднаних Націй. І хоча ця організація міжнародна сьогодні не є такою авторитетною, скажімо, в силу різних обставин, про які ми знаємо, тим не менше, на відміну, скажімо, від Російської Федерації, ми є співзасновники ООН, вони не є. І це дає нам певну перевагу в сучасній, скажімо, дипломатії, в сучасній гібридній війні. От, і в цьому відношенні цей вибір, я ще раз повторюю, він цілком слушний, він, він проукраїнський, продержавний. От, і я думаю, що він правильний.
То чи ми можемо ми сказати, що ці державні утворення, про які ми сказали, які існували на теренах сучасної України, були віхами української державності, становлення сучасної української державності?
Можемо так сказати, з урахуванням, даруйте, принципу історизму, тому що не завжди ці держави називались українські. От дивіться, мені імпонує такий підхід, я коротенько зараз скажу. Держава Русь, про яку я вже говорив, так, це держава з історії України, але це не українська держава. Українська державність появляється з формуванням, саме це термін, тут гра термінів іде, появляється з формуванням українського етносу. А український етнос формується орієнтовно п'ятнадцяте-шістнадцяте століття, вже, так би мовити, ми його можемо фіксувати по джерелах. Тобто держава Богдана Хмельницького – це вже українська держава. Але, знову ж таки, особливість, вона українською не називалась. Вона називалась Військо Запорізьке, там Гетьманщина тощо. Перша українська національна держава, як ми її розуміємо, це Українська Народна Республіка, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. І, і зрештою, держава Україна – це тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Тобто це все віхи українського державотворення, але, повторюю ще раз, навіть тоді, враховуючи навіть ті обставини, що не завжди вони навіть Україну називалися. Але в контексті такої історичної тяглості, континууму, як ми кажемо, безумовно, це, це наша історія і це наша історія нашої державності.
Юрію Петровичу, до переходу на новоюліанський календар День державності в Україні відзначали двадцять восьмого липня. Саме цього дня, двадцять восьмого липня, відзначають День хрещення і в Росії. Ще дві тисячі десятого року в них був підписаний федеральний закон, і далі я процитую, як пам'ятна дата важливої історичної події, яка здійснила значний вплив на зміцнення російської державності. Кінець цитати. Скажіть, чи має відношення День хрещення Русі до російської державності і її зміцнення?
Якщо відповідати позитивно, то має, але опосередкований і дуже далекий.
Поясніть.
Прямого зв'язку немає, бо прямий зв'язок – це Україна. Можливо, Білорусь, але це вже якесь окреме питання. Ну, от скажіть, будь ласка, князь Святослав має відношення до заснування міста Москви чи опору хану Батию? Ні, прямого немає. Але він має, тому що його нащадки, його там прапраправнуки <laughs> переймалися цією проблемою. Тому якщо дивитись на династію, то зв'язок можна бачити. Але напряму цей князь не пов'язаний. Це таке ось порівняння. От. Росія відзначає День хрещення. Дивіться, День хрещення Русі нас, у нас, у них прив'язують до тієї дати, коли відійшов у вічність князь Володимир. Дата це умовна, коли відійшов у вічність князь Володимир. Відтак дата хрещення Русі умовна, тому що вона з ним пов'язана. Навіть у нас це умовна дата. Да? От День державності – це дата умовна. Якщо ми пов'язуємо. Це певний символ, а кращого немає. Відтак ми йдемо цією дорогою, ну, власне кажучи, як і інші народи. Росія до цього взагалі не має відношення, по тій простій причині, що російська державність, а про неї ж мова, от, вона формується пізніше, або принаймні десь з того часу, не раніше. Тобто, коли Володимира не стало, то московська держава ще тільки могла виникнути, ще тільки виникала. То як ця державність може бути причетна до подій, які, які власне кажучи, історично, хронологічно не, не відповідають тому? Справа в тому, що росіяни сучасні, вони переписують історію, включаючи історію Києва і Русі, літописної Русі, власне, в свою історію, хоча не мають до цього ніякого відношення. Держава – це система органів влади, а система органів влади, централізованої влади в Києві до майбутньої Московії не має ніякого прямого відношення.
То чи має значення для України перехід до відзначення Дня української державності до дати саме п'ятнадцятого липня, а не відзначення двадцять восьмого липня разом із Росією, нібито в такому політичному контексті, в контексті сучасної російсько-української війни?
Ну, бачите, те, що ця дата збігається у нас, у нас і в них, воно безумовно вносить якусь додаткову, можливо, напругу, актуалізує таке інформаційне, можливо, наукове, політичне протистояння і таке інше. Але перенесення дати в двадцять четвертому році, воно було зумовлено, ми ж не переносили, Україна ж не переносила дату лише цю. Ми ж переносили всі дати, згадайте, і чотирнадцяте жовтня, День Покрови Пресвятої Богородиці, Козацькі дні і День захисника України. Ми ж теж його перенесли на перше жовтня. Тому це загальне було політичне таке рішення. От, на мій погляд, воно виправдане. І в цьому відношенні зважати на Росію, що вона відзначає цей день, мені здається, не варто. Тобто, в кінці кінців, Україна повинна в деяких питаннях бути принциповою і робити все на свій лад, особливо, якщо розглядати ці відносини в контексті гібридної війни.
Раніше з нагоди хрещення Русі відбувалися релігійні ходи Православної церкви України, окремо Української православної церкви Московського патріархату, яка наразі заборонена. Скажіть, яку мету, на вашу думку, мали ці релігійні акції, чи релігійну, чи політичну також?
Ну, моя думка така, що при всій повазі до вірян і до священників, до церковних служителів, ці акції мали суто політичний контекст. Суто політичний. Це не є щось погане, щось неприйнятне. Треба, потрібно просто розуміти, що в епоху модерну, а ми в ній живемо, чи, можливо, модерну, постмодерну, церква так чи так, вона підпорядкована національним інтересам. Колись Петро Перший жорстко підпорядкував церкву своїй владі, це було більше як триста років тому. І, власне, всі махнули на це рукою, визнавши, що ну, це Росія, в них там по-своєму. Але не тільки в них і не тільки по-своєму. Взагалі, в наш час, а тут я маю на увазі останні століття, ми повинні розуміти, що церква як організація вірян, от, вона існує і розвивається в контексті загально, загальних історичних процесів і Ключова тут відмінність та, що церковне життя підпорядковане життю національному в такому значенні. І ці акції з боку і Московської церкви, і, власне, вже Української церкви потрібно розглядати певною мірою як елемент гібридної війни.
Ну і останнє питання. Україна впродовж століть то здобувала державність в якомусь вигляді, то її втрачала. От скажіть, чи можна і чи варто робити з цього нам висновки тепер? І знову ж таки говоримо про контекст російсько-українських відносин і, зокрема, гарячої фази війни.
Це таке досить складне питання, на мій погляд, тому що е, колись Володимир Винниченко сказав, що українську історію не можна читати без брому, тобто, що вона, мов, складна, жорстока, там, е, дуже суперечлива. От. Ну, в останній час, в останній час е, ми говоримо про те, що цю історію треба навчитися читати, <laughs> читати без брому, і ми вже її читаємо такою, і таке інше. Тут є справді багато питань, тому що, безумовно, ми зацікавлені в тому, щоб вести мову про відродження української державності. Але, на мій погляд, важливим є і аспекти втрати цієї державності. Тим більше, що втрати державності не означали втрати такого, знаєте, ну, життя як такого і культури, тому що Україна – це, при всій важливості держави, це не тільки держава. І мені здається, що е, настане час, коли ми спробуємо е, написати таку універсальну історію, де оцей політичний чинник, є держава чи не є держава, він відійде на другий план, і ми все-таки покажемо таку більш об'єктивну історію, от, де буде і, і те, і інше, але це буде тоді, коли ми позбудемося цієї політичної залежності. Якщо сьогодні уявити, що Російської Федерації не існує в принципі, то ми могли б спокійно вже сьогодні про це вести мову. Но оскільки ми постійно маємо рефлексувати на ці загрози, що йдуть з півночі, з північного сходу, то зрозуміло, що сьогодні ми говоримо більш такі політичні меседжі, тобто те, що сьогодні корисно, те, що єднає Україну, те, що єднає, гуртує український народ.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.